Митаря і фарисея. Ви знаєте, ми можемо досить довго грати у такий пінг-понг православний, коли м'ячиком буде смирення. Багато людей, і це я можу сказати як священник, коли приходять перший раз на сповідь, і коли вони ніяким особливим чином не готувалися до сповіді, вони можуть сказати: я гарна людина, я нічим особливо не грішу. І ми думаємо собі, ну, дехто може подумати про таку сповідь, ну, це людина, напевно, ну, близька до фарисея, так? Тому що от говорить, що та я взагалі я гарна людина, у мене великих гріхів особливих немає. Потім проходить якийсь час, якщо людина приходить до православ'я, якщо вона ходить часто до храму, то їй допоможе зрозуміти, що це не так. Починаючи від якихось базових книжок, там, наприклад, Ігнатія Брянчанінова про 8 основних страстей, і закінчуючи дещо, я б сказав, якщо людина читає це невіруючи, то для неї буде навіть це гумористичним, але це дійсно буває списки 1500 гріхів, 2000 гріхів. Як можна більше гріхів собі знайти, щоб сказати, що ну я ж митар, я ж каюсь, тобто, щоб якби випрацювати в себе всередині, в своїй душі таке відчуття, що я поганий, мені потрібні списки з 2000 гріхів, і я тоді ну, точно щось собі знайду. Правда, коли невіруючим людині розкажеш, там торгувались на базарі, ще щось. Думаєш, що це за гріх, до якої це заповіді, до чого це взагалі, чого він тут, хто його придумав, хто так старався. Але думаєш, в принципі, зрозуміло, чого людина старалась так, хто писала. Бо це ж просто жива людина якась писала, так, якийсь автор цього є. Вона, скоріш за все, хотіла побільше себе так поунічижати, щоб більше відчувати себе, ну, от, митарем, який би бив собі в груди і казав: Боже, милостивий, буде до мене грішно. Так, то сюди не можна, чекай, чекай, сюди не можна. Так, де наша мама? Боже, милостивий буде мені грішним. Питання в тому, що, знаєте, що таке у даному контексті говорити це щиро або не щиро? Як зрозуміти, я смиренний чи не смиренний? От, наприклад, є якась людина, яка все життя посвятила подвигу якомусь ділу для Бога. Можливо, це якісь добрі справи, можливо, це служіння в якійсь в лікарні, де треба дивитися, може, за людьми неходячими, може, тобто, ну, дійсно, якась, яким дуже важко, і посвятила все своє життя цій справі. Або, наприклад, якісь подвиги, дійсно, які більш властиві ну, нашим святим, там, преподобним і так далі. І от, чи може людина щиро сказати, що от я дійсно найгрішніша в світі, як ми говоримо, часто, просто так не задумуючись про ці слова?
Ти дійсно грішніший, ніж там якийсь серійний вбивця, ніж людина якась, яка може робити дуже-дуже багато гріхів все життя, і ми стараємось якось собі так виробити якийсь такий, я не знаю, це, напевно, якийсь психологічний такий трюк зробити, якусь підміну таку зробити всередині своєї душі, що сказати, ні, все-таки я найгірший у світі. І я думаю, що ви відчуваєте, що тут є якась нечесність, тут є якась фальш, це не є справжнє смирення. Або, наприклад, уявімо людину, яка є справжнім професіоналом своєї справи. Може, це гарний хірург, який дійсно оперує, і люди завжди дуже йому вдячні, тому що він дуже якісно це робить, і він все життя поклав на тому, щоб це робити. Може, це гарний педагог, може, це просто гарні, чудові мама чи тато, які вирощують своїх дітей і в розумінні, що таке є добро, що є таке зло, але і у любові, що найголовніше. І як тоді цій людині? Їй як би нівелювати свої подвиги, як би нівелювати свій... Або, наприклад, вона має велику повагу і великий навіть уже статус, тому що вона все життя щось робила, вона все життя чомусь училась, і вона цього досягла. Вона тепер, скажімо так, на вершині певної ієрархії, і їй, щоб смиряти, що треба? Їй треба обманювати себе. Та ні, ну я насправді не дуже там, я не гарний врач, я не гарний лікар, я не гарний вихователь. І взагалі от у мене чогось нема якихось речей, про яких мені було б приємно сказати людям, що так, оце роблю я. Я професіонал, я це вмію добре. І я думаю, ви відчуваєте, що є якась фальш у цьому, є якась неправда, є якесь щось таке, що людина, якщо так говорить, то ну, вона себе якби щось як вичавлює з себе, своєї душі, вичавлює з себе, щоб щось сказати на сповіді, те, чого вона справді не відчуває, але ну написано ж у книжці, де 2000 гріхів, що там є такі гріхи, ну, значить, треба говорити. Є люди, які дійсно з величезними хартіями приходять на сповідь. Також можна ще один приклад привести. От подумайте про людину, от думає людина, я взагалі добра чи погано більше? І якби смиренним було б сказати так, я не буду про це думати, хай там Бог вирішує, хай люди вирішують, хай ще щось думає, а я постійно буду називати себе поганим. А тепер згадайте слова Христа, коли Він говорить, не називаю вас рабами, але друзями. Тому що друг не знає, раб не знає, що творить господар, а ви знаєте все, що я роблю, всі мої справи, я вас роблю максимально близькими до себе. А тепер уявіть такого друга, який постійно ходить і говорить: я недостойний, я поганий, я нічого доброго не роблю, я дітей виховую погано, я там, не знаю, там, водій поганий, на роботі я поганий, я скрізь де не є поганий. Ви перші почнете говорити: да чекай, ну в тебе ж є і добрі сторони, в тебе ж є щось гарне. То може Бог нам хоче так сказати, що ну чекай, в тебе є якісь недоліки, у тебе є якісь слабкі сторони, але ж з іншого боку, у тебе ж є і щось добре в душі, у тебе є щось таке і земні твої надбання, якісь навики, якісь твої справи, які ти робиш дуже добре, і те, що є в тебе в душі, що є в тобі доброго, що ти можеш сказати, що Господи, от там, якби оця страсть мені не притаманна. Причому є таке цікаве спостереження, це важливо розуміти, що чому досить часто люди сваряться, чому досить часто люди один одного не розуміють, в тому числі в сім'ї, тому що спрямованість нашої душі до якогось добра, коли от нам якесь добро зовсім легко робити, тому що воно у нас для природі. Так людина не гнівлива, не сварлива. І ну, вона не конфліктна сама по собі, їй не потребує великих зусиль для того, щоб бути доброю. І, наприклад, людина там, не знаю, не страдає якимись іншими страстями, там, страстю тому, що її цікавить дуже сильно протилежний пол, протилежна стать, у неї, наприклад, дуже низький, там, ну, наприклад, рівень тестостерону. Вона не розуміє, чого вони якісь всі дивні, чого вони якісь всі ненормальні, якби звихнули всі на цій темі, тому що в неї цей рівень низький, і її це просто не цікавить. Тобто в цьому немає великої заслуги. Але от, коли люди не розуміють, чого він робить по-іншому, тому що в нього інший, ну, скажімо так, набір добрих якихось властивостей душі, і навпаки, якийсь свій набір якихось слабкостей, якихось речей, які постійно вона з ними бореться, розуміє, що це погано, але не може їх перебороти. І от коли ми, розглянувши ці всі приклади, подумаємо про те, що ж насправді таке смирення, коли воно справжнє. Тобто, ну навіщо нам фальшиве смирення? Навіщо нам видавлювати з себе гріхи? Навіщо нам говорити, що якщо ти гарно щось вмієш, що ти погано це вмієш, і обманювати і себе, і Бога, і, в принципі, людей. Це теж, сказав би, така фішка православних всім говорити, я самий грішний, я самий недостойний. Ну це ж частіше за все неправда. Якщо тобі хтось образить, ти будеш відповідати, тобто ти не будеш приймати це як начебто, як достойну таке покарання. Ти будеш відповідати, тому що, ну що тут зробити? Кожній людині себе жалко. Кожна людина хоче, щоб її пожаліли, щоб її зрозуміли, щоб її поспівчували. Ну це наша властивість така людська, ми нікуди від цього не дінемось. Тобто ми всі такі. І тому справжнє, щире смирення було б тоді, коли ми дійсно Скажімо так, відчуваємо, що напортачили, відчуваємо, що зробили дійсно щось погане. От тоді ти можеш прийти і чесно Богу сказати: Боже, милости буде мені грішному. Можеш там, як цей митар, стояти і битися в груди. Єдине, що робити це не публічно, тому що це тоді швидше фарисейство буде, ви розумієте, так? Тому що будь-які справи на показ, молитви на показ, там, шептання, дуже благовійне прикладування перед іконами, коли ти шепчеш якусь молитву так, щоб всі чули, як ти її шепчеш, як ти дуже гарно там два рази хрестишся, прикладуєшся до ікони, третій раз, і осаночка гарна, і ти такий смиренний, і такий погляд у землю, але ти відчуваєш в глибині душі не свідомо, але відчуваєш, що люди на тебе дивляться. І ми розуміємо, що ми відчуваємо самі, що це є фарисейство. І що це є нещире. А щиро, то дійсно, коли ти щось зробив, то скажи чесно: Господи, я винний в цьому, я відчуваю, що це погано. Коли ти в чомусь щось тобі Бог дав гарного, не будь теж лицеміром. Не видумуй, не додавай собі якихось гріхів. Скажи чесно: Господи, слава тобі, що ти дав мені властивості, які мені допомогли стати хорошим лікарем, добрим лікарем, добрим вихователем, добрим там водієм, пілотом літака, бізнесменом, будь-чим, чим ми займаємось, програмістом і так далі, будь-чим, чим ми займаємось у нашому житті, скажіть чесно: Господи, слава тобі! Не обманюйте себе і Бога, і не обманюйте людей, говорячи, що я найгрішніший, мене нічого доброго нема. В кожному з вас є добре. Більш того, якщо ви не думаєте, що у вас є добре, ви ж не будете його розвивати. Якщо ви думаєте, що у вас є тільки погане, то як ви будете розвивати щось добре в собі? Треба розуміти, які є мої сильні сторони, і їх розвивати, і у них рухатись, і у них покращувати себе, тому що боротися із своїми якимись слабкостями – це важко. Це не виходить природнім чином, скажімо так, це треба надприродні деякі зусилля, це треба дуже старатись. А те, що у вас є добро, то розвивайте, зрозумійте, які ваші сильні сторони, і розвивайте їх. І так буде краще і оточуючим, і вам самим ви будете відчувати, що ви до чогось рухаєтеся. Вам дав Господь, це як притча про таланти. Дав Господь таланти. Зрозумійте, що Він дав вам певні таланти. У вас є не в таланти, в смислі, як ці гроші, як на слов'янськи говориться, а таланти в смислі вже у нашому розумінні, як певні властивості характеру. І розвивайте їх. І будьте щирими і перед собою, і з Богом. Не робіть вигляду, що у вас немає добрих справ чи добрих властивостей вашої душі, бо вони є, і будьте чесними з Богом, і тоді ми не будемо знаходитися в цьому колі «я митар чи фарисей, я митар чи фарисей, хто ж я такий?» Якщо згрішив, то каюсь. Якщо не згрішив, то не роблю вигляд, що начебто все одно грішний у всьому, в чому тільки можна. І так будемо щирими з Богом і з людьми. Амінь.